Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, кому обов'язково потрібно замінювати посвідчення водія? На це видається 10 днів. І якщо цього не зробити і поліцейські зловлять вас старим посвідченням водія, вам випишуть штраф 3400 гривень наразі. Далі він, звісно ж, буде тільки рости. Тож, давайте детально розберемось, кого обов'язково заставляють замінити посвідчення водія. І рекомендація всім тим, хто шукав собі пахнючку в машину. От я знайшов особисто для себе отака пахнючка, український виробник, компанія Депава. Чудові аромати, просто бомбічні. Зручний флакончик, просто відкрив, пімпочку брик, зняв, закрутив, повішав і все, ось вона. Хитається і пахне. Хватає надовго, пахне класно, не приторно, в автомобілі реально чути і стоїть реально доступних коштів. Тому, кому цікаво, посилання залишаю в описі під відео, заходимо, замовляємо і насолоджуємося запахом в своєму авто. Ну, перше, це, звісно, категорія, хто отримав права вперше. Вони дійсні протягом 2 років. Якщо ви за цих 2 роки не нахапалися штрафу, ви міняєте їх на нові права, вже постійні, бо то типу тимчасові. Ну, зробити то можна через 2 роки, не раніше. Потім по виходу сроку їх дії ви міняєте на нові, на постійні права і їздите собі далі. Далі, будь-які звичайні права. Якщо чітко подивитись, то там написаний срок дії. Отак показую акуратно, тому що політикою Ютубу заборонено показувати документи, навіть свої, тому показую тільки частинку до коли діє. Бачимо, діють протягом 30 років. І якщо у мене права зроблені в цьому році, я поміняв старі ламіновані права на ось такі пластикові, то у багатьох людей ці права вже 10 і 15 років є. І якщо подивитись уважно по категоріях, то там також срок дії написано. І коли ви будете відкривати нові категорії, то срок дії цих буде залишатися старими. Тобто будуть різні права на різні категорії. Якщо ви їздите з правами, у вас вийшло 30 років, ну ще нема таких людей, тому що 30 років назад такі права ще не віддавали. 30 років назад, коли видавали, то сроку дії в тих прав ще не було. І, до речі, вони також до тих пір гідні, і ви з ними можете їздити без проблем. По Україні, по Європі, на жаль, ні. То якщо ви коли вийде срок дії, ці права не зміните протягом 10 днів, то також то передбачено штрафом. Далі, обов'язкова заміна прав для тих, хто змінює свої персональні дані. Зараз можна поміняти і ім'я, і прізвище, і навіть по батькові.
Тобто все. І в основному це стосується жінок, які виходять заміж, одружуються, так? Да. І в них змінюється прізвище. Тому їм також на протязі 10 днів треба поміняти і посвідчення водія разом з іншими документами. Ну, зроблено це з міркувань, що якщо вас зупинять старими правами, а у вас інше прізвище, то на кого виписувати штраф невідомо, бо виписується штраф по правам, і воно вам типу прийде, а ви вже не та чи не той. Ну, зрозуміла інформація, так? Тож, підсумовуємо інформацію, що потрібно то зробити трьом основним категоріям. В кого закінчився термін дії прав, в кого були тимчасові права і в кого змінилися якісь особисті дані. Зараз то вже можна зробити все навіть через Дію. Не обов'язково їхати в сервісний центр. В Дії, в розділі «Водієві» функція «Замовити нові права», і вони прийдуть вам на пошту. Тому дивимося за строками дії, не їздимо з просроченими, не порушуємо і не отримуємо штрафи, а я вас про то інформую. Тому до зустрічі на дорогах, дорогі мої водії.